Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про мої книжкові покупки. Я вирішила в цей раз не накопичувати величезну кількість книжкових покупок, бо мені незручно, коли мої всі нові книги отут стоять, щоб я їх не забула десь на теренах своїх книжкових полиць, тому вирішила зробити так. Їх небагато, але в той же час мені є що розказати про кожну з книжок, і сподіваюсь, вам сподобається. Одразу хочу запитати, як вам більше подобається, коли блогери розповідають про величезну прям купу, силу-силенну книжок в своїх книжкових покупках, чи вам достатньо подивитися і цікаво дивитися навіть отакі невеличкі книжкові покупки. Так, давайте почнемо з подарунка. Я не можу про нього не згадати першим. Взагалі, ми нещодавно зустрічалися з Алісою з каналу Шервжиток. Власне, от в цьому відео вона якраз таки розповідає про книжкові крамниці Києва, які не дуже популярні. І ми от в цей день, власне, з нею зустрічались. І ненормальна жінка, вона подарувала мені Алісу Льюїса Керрола в цьому неймовірно гарному виданні. Ви подивіться на цей зріз. Він не тільки червоний, а ще і такий якийсь металевий, богічно виглядає, книга богічно виглядає. І тут, власне, обидві Аліси. Тут класичні ілюстрації, але вони кольорові. Подивіться тільки на це. Або ось на це. Колись збирала Аліс в різних дуже гарних виданнях, різних ілюстраторів, і класичних, і сучасних. Але це все не тут, не зі мною. І, по-перше, по-друге, вони всі російською, тому вони мені вже не цікаві. І я дуже вдячна Алісі за от таку початок нової колекції Аліс. Я взагалі зазвичай не дуже колекціоную книжки, і тим паче якісь класичні, особливо дитячі. От не знаю, якось дуже багато хто колекціонує Аліс, там, не знаю, Маленького принца, ще якісь книги. Не знаю, мені просто подобається, якщо і колекціонувати, то ті книги, які мені за оформленням дуже подобаються. І оце, власне, та книга. Я взагалі <laughs> здивувалась, тому що я цю книгу додала в свій вішліст, але я його додала, щоб чоловік мені, можливо, колись подарував її. <laughs> Я взагалі не очікувала. Коротше, дякую тобі величезна, Алісо, ще раз за цей неймовірний подарунок. Якщо ви дивились моє попереднє відео про аудіокнижки, то знаєте, що я робила там розіграш разом з застосунком Абук. Тому зараз я хочу визначити, хто переможець в цьому розіграші і хто отримує будь-яку книгу аудіо чи електронку від застосунку Абук.
<laughs> Перший коментар. І це Ангеліна з каналу Ангеліна Читай. Вона написала, що хочу послухати «Тривожні люди» Бакмана і «Дім для дома». І я сподіваюся, що книгу, яку ти обереш послухати в аудіоформаті, тобі сподобається. А вам всім дякую за те, що прийняли участь, за вашу активність. Я це дуже сильно ціную і дуже скоро зроблю ще один розіграш. Так, якщо говорити за класику, я одразу вам покажу книгу, яку я теж в цей день придбала собі. Я собі майже нічого не купувала сильно такого, бо якраз таки через те, що я зараз дуже сильно економлю гроші, не можу собі дозволити, як раніше, купувати книжки. Але, ну, добре, що в мене хоч ці книги назбирались, але так чи інакше мені іноді або хочеться дуже, або треба придбати якусь книжку. І ось на мій книжковий клуб додатковою книгою обрали «Графа Монте-Крісто» Олександра Дюма. Я спочатку думала купити в електронці, але потім зрозуміла, що книга, ну, дійсно дуже велика. І в електронці її буде не так легко читати, тому що, по-перше, тут декілька розділів, і ми будемо читати по розділах. От якраз таки на цих вихідних ми будемо обговорювати перші дві частини. Ну, просто незручно. Я не знаю, як кому, але мені дійсно незручно це все читати в електронці. Я вирішила витратитись. Було декілька варіантів. Я бачила двотомник, але завжди тільки бачила другий том на книжкових полицях. Ще бачила інше видання велике, таке великоформатне, воно коштувало 1000 гривень, і оце от коштувало 500 з чимось, якщо я не помиляюсь, тобто найдешевший варіант. Не скажу, що це моє улюблене видання і що я саме таке б хотіла в себе на полицях, але воно непогане. Тут класний і шрифт, і папір, мені все подобається, тому ось. Я вже, до речі, перечитую вдруге «Графа Монте-Крісто». В перший раз мені дуже сподобалось, і в другий раз, мені здається, так само сподобається, а вже на обговоренні будемо вирішувати з дівчатами, чому ж ця книга залишається такою от класикою, яку всі читають, не дивлячись навіть на цей обсяг. Так, якщо говорити за книжки від видавництв, в мене їх не так багато, <laughs> на диво, бо я трохи приспустила коней, бо в мене дуже багато книжок на огляди, які мені хочеться прочитати, але на які зараз нема часу, і тому я не хочу набирати купу книжок, які я просто не встигну прочитати. Тому від видавництва «Віхола» взяла тільки одну книжку з їх новинок, це Григір Тютюнник «Облога, повісті та оповідання». Про неї я вже розповіла в прочитаному, воно буде або після цього відео, або наступним, бо я сьогодні за один день все це знімаю.
Власне, дуже класна книга. Це вже друга збірка Григора Тютюнника. Перша була від Пабулум, і ту я прочитала. В цій збірці більше творів, тому це навіть краще. І я дуже люблю Григора Тютюнника. Це для мене таке дуже щемке, відверте і красиве відкриття української класики, яке мені дуже подобається. Я обожнюю Тютюнника. Є одна книга від видавництва, але ми будемо вже наступного тижня обговорювати її на книжковому клубі Book.ua. Це «Освічене мемуари» від Тари Вестовер. Цю книгу я вже перечитую. Перший раз я її, чесно, не пам'ятаю, чи то читала, чи то слухала англійською, коли вона почала з'являтися в моєму інфопросторі. Нічого від неї сильно не очікувала, було просто цікаво дізнатися, що ж це за книга така, яку всі прям читають і всі радять. Як виявляється, Тара Вестовер, власне, написала цю книгу про себе та свою сім'ю. Вона жила в мормонській сім'ї, потерпала від аб'юзу, потерпала від дезінформації і від нестабільної психіки своїх батьків, в особливості саме батька. І вона розповідає свою історію, як вона взагалі вибралась звідти. Дуже цікава, така трагічна історія, дуже цікаві мемуари. Я от щось в останні місяці доволі часто берусь за мемуари, це для мене прям нетипово. Але дуже приємно, що я її перечитую, тому що, виявляється, я деякі частини або взагалі не пам'ятаю, або пам'ятаю неправильно, і дуже цікаво перечитувати. Я впевнена, що коли закінчу цю книгу, а мені залишилось менше половини прочитати, то я їй поставлю п'ятірку, як і поставила вперше, бо це дуже класна історія, вона дуже сильна. Іноді дуже важко читати, тому що я ненавиджу несправедливість, я ненавиджу аб'юз, я ненавиджу насилля. І коли це описується по відношенню до в художніх творах, то я ще, хоч якось можу це зрозуміти, бо це все-таки вигадка автора чи авторки. Але коли ти розумієш, що це мемуари, то просто мені дах зриває від злості іноді, від того, що тут відбувається по відношенню не тільки до Тари, а й до членів її родини. І остання книга від видавництва – це видавництво «Локальна історія». Взагалі вони видають дуже класні журнали, які в мене є. В мене поки що є тільки оці два журнали. Це за 22 рік про Велику війну, а це за 23 рік і тематика цього журналу «Хліб». Я ще дуже хочу знайти собі журнал про Крим, але якось коли згадую про нього, я зазвичай в офлайн-книгарнях тоді згадую, намагаюся знайти і немає.
Дуже сподіваюся, що знайду, бо для мене от саме цей журнал, він дуже важливий для мене, дуже хочу його почитати. Так от, до мене звернулася представниця видавництва і запропонувала, запитала, чи буде мені цікаво почитати їх першу книгу, яку вони видали. Це, власне, «Сила опору українців в радянських таборах». Звісно, мені було таке цікаво почитати. Я розумію, що це непроста буде тема, бо дуже важко читати про репресоване покоління, про скалічені долі, про вбитих людей, про цвіт нації, який просто знищували, але і важливо. Тут дуже багато, до речі, і ілюстрацій є, щось по типу коміксів, як от, наприклад, ось тут. Книги дуже приємно зроблені, бо перед кожною частиною про певну людину є головна інформація разом з її такою портретом її. І я впевнена, що це буде непросто, але цікаве читання, тому я, власне, погодилась на цю книгу. А поки що в мене от ніяк не дійдуть до неї руки, але я впевнена, вона мені сподобається. Далі, власне, це дві книги Стівена Кінга. Перша книга – це «Довга дорога», і ми її вибрали на вересень місяць. Будемо обговорювати її в моєму книжковому клубі. До речі, якщо вам цікаво і ви хочете підтримати мене не тільки лайком, коментарем, а ще й фінансово, то ви можете приєднатися, нажавши внизу кнопку «Спонсорувати» або перейти на Patreon та стати патроном. На всіх рівнях доступні додаткові відео, а якщо ви обираєте рівень «Чарівник» та вище, то ви зможете прийняти участь в книжковому клубі, де ми не тільки раз на місяць обговорюємо різні книжки. Це дуже цікаві обговорення, і ще ми іноді навіть зустрічаємось, коли нарешті дівчата приїжджають в Київ, і в нас є така змога. Ми обрали «Довгу ходу» Стівена Кінга. Я дуже давно читала цей твір і скажу, що він мені не дуже сподобався. Взагалі це постапокаліптика. І розповідається про такі собі ігри, якщо я правильно пам'ятаю, де 99 підлітків будуть змагатися за призовий фонд якийсь великий. І для того, щоб перемогти та вижити, треба весь цей час йти і не зупинятися. Коли ти зупиняєшся або йдеш зовсім повільно, в тебе є можливість отримати тільки 3 попередження. На третє попередження тебе розстрілюють. Якщо ти дійдеш, якщо ти залишишся останнім, ти виграєш. Книга дуже маленька, я не пам'ятаю вже, чим вона мені не сподобалась, чи то вона була нудна для мене, чи то що. Але це не найулюбленіша робота Стівена Кінга, але дівчата обрали так, ми обираємо, власне, голосуванням разом всім. Зато вона маленька, бо в нас ще додатково буде книга Графа Монте-Крісто. Я думаю, що ми будемо читати дві частини. І я вирішила взяти ще одну книгу. Я взагалі обирала тоді на обговорення Білі Саммерс, який в мене є.
Довгу ходу. Ще ми обирали «Аутсайдер». В принципі, всі книги мені хотілося прочитати, ну, окрім «Довгої ходи», окей, якщо прям дуже бути відверто, але цікаво буде перечитати з новими емоціями. Одна з моїх учасниць, підписниць Віта, вона читала «Аутсайдера» і, власне, розповіла дуже цікаво про цю книгу, що я все ж таки вирішила придбати і цю книгу теж. Взагалі планувала її почитати також. Тут буде розповідатися про тренера молодіжної бейсбольної команди, викладач англійської, чоловік та батько двох доньок. І тут начебто відбувається вбивство, яке скоює Террі, наш головний герой, ми про це знаємо. І потім впродовж цієї книги, якщо я правильно пам'ятаю, то ми будемо слідкувати за розслідуванням, як він буде втікати від нього, і оце все. Ну, дуже цікава анотація, я дуже хочу прочитати, але не знаю, коли, якщо чесно, візьмусь. Бо я перш за все хочу, перше, «Довгу ходу» прочитати, а ще дуже хочу прочитати Біллі Саммерса, про якого я розповідала вже в книжкових покупках, ну а потім можна дійти і до «Аутсайдера». А ще поділіться в коментарях, бо мені дуже цікаво, які книги Кінга ви любите і радите ще почитати, бо я доволі багато читала його книг в різні часи, в різні епохи свого читацького життя. Але от зараз все ж таки задумуюсь над тим, щоб зібрати певний пул його книжок, от такі прям най-най-най класні книги, якісь перечитати. І тому мені потрібна ваша допомога. Можливо, я навіть створю окреме відео, як я читаю книги Стівена Кінга. В будь-якому випадку напишіть, які книги ви порадили мені купити на цю особливу поличку з особливими книгами Стівена Кінга та чому. Останні три книги. Ці книги я за 300 гривень купила, і це був розпродаж в КСД. Я доволі рідко зараз ведуся на якісь розпродажі, але тут були дуже класні ціни, і я ще хотіла деякі книжки купити, але вже не встигла, коли розродилась все ж таки і дала собі дозвіл витратити пару сотень на книжки. Але в той же час я купила тут дуже класні книги. Перш за все, це лауреат Пуліцерівської премії, і це «Симпатик» В'єт Тан Нгуєн. Є екранізація, до речі, яку я дуже хочу подивитися, треба додати собі у список. А взагалі цю книгу я читала давно російською. Вона мені прям дуже сподобалась. І я дуже люблю, знаєте, азіатську літературу, але в мене не так багато її на полицях. І тому я все ж таки вирішила, я дуже рідко це роблю, але я все ж таки вирішила купити ту книгу, яку я вже читала, про яку я все чудово пам'ятаю, і щоб вона в мене стояла. Взагалі, обкладинка говно повне, особливо теж мені не подобається, що Він жовтий. Взагалі, цей роман американського автора в'єтнамського походження. Це його дебютний роман, і він визвав прям фурор. А взагалі, роман розповідає про капітана в'єтнамської армії. Він перебирається зі своїми земляками в Америку, але веде подвійне життя через те, що він шпигун. І тут, власне, розповідається про його життя, про його роботу, розповідається про політичне становище В'єтнаму. І за цим дуже цікаво спостерігати, іноді моторошно, але ну, неможливо відірватися. І ця книга викликала в мене прям бурю емоцій. Це той випадок, коли от Пулітцера дали прям дуже класній книзі. Ще наступна книга – це Ліз Нуджент «Дивна Саллі Даймонд». Про цю книгу я майже нічого не знаю, якщо чесно, я навіть анотацію толком не читала. Єдине, що я її взяла через те, що я бачу прям купу класних відгуків на неї. Люди показують і кажуть, що цю книгу треба прочитати, що від неї неможливо відірватися, і я вирішила довіритися цим відгукам і взяти її також. Анотація просто шикарна. Виявляється, у Саллі помирає батько, і вона сприймає все дуже буквально. Незабаром після його смерті вона зжигає його тіло. І на це звертає увагу поліція та репортери. Але це не єдина проблема нашої головної героїні. Виявляється, в неї з'являється нова проблема, її переслідує якийсь зловісний голос із минулого, власника якого вона ніяк не може пригадати. Коперсання у спогадах розплющує Саллі очі на її жахливе дитинство, і тільки-но дівчина вирішує дізнатись більше подробиць про власне минуле, в житті Саллі раптово з'являється чоловік, який спостерігає за нею з іншого кінця світу і чомусь називає її Мері. Дуже дивно і дуже цікаво. Остання книга, я її прям дуже хотіла почитати. Це Джаніка Оза «Родина у вогні». Все починає відбуватися в 1898 році. І наш головний герой Пірпгай, його забирають з невеликого селища працювати на східноафриканській залізниці. І там щось відбувається жахливе, що взагалі змінить докорінно життя цього головного героя. І тут також розповідається про дітей Пірпгая і про те, що вони живуть спокійно своє життя, аж раптом в країну приходить диктатор, який каже, що тільки корінним угандійцям тут є місце, і їм приходиться міняти своє місце знаходження. І тепер всі три сестри, вони розкидані по континентах, аж раптом до кожної приходить лист, який змінює абсолютно все. Ну, коротше, щось дуже дивне, цікаве. Я сподіваюся, що це буде цікава така собі сімейна сага. Я поки що за анотацією, за відгуками на Goodreads англомовними побачила, що це начебто класна книга, тому чекаю знайомства. Знаєте, звикла показувати величезну кількість книжок, тепер перевіряю, чи про все розповіла, але так, про все. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось це коротеньке відео про мої книжкові покупки і навіть подарунки. Дякую всім, що подивились це відео до кінця. Дякую величезне за перегляд і побачимось.